Привіт, друзі! дванадцятий випуск щотижневих новин для вас вже готовий. Що відбулося в нашому коледжі минулого тижня? Зараз дізнаєтеся. З сімнадцятого по двадцять перше листопада в коледжі відбулися заходи в рамках тижня з математики і фізики. Студенти мали змогу позмагатися в конкурсах, олімпіаді, вікторині та взяли участь у конференції. Викладач Вадим Радченко відмітив найактивніших студентів: Лушаченко Єлизавета, Доценко Кароліна, Дудник Роман, Єфремова Вікторія, Зірка Карина, Кисіль Валерія, Марченко Олександра, Мацола Владислава, Токарчук Артем.
сімнадцятого листопада, з нагоди Дня студента, у гуртожитку коледжу відбулися змагання з армреслінгу. Під час напружених поєдинків учасники продемонстрували свою майстерність та незламну волю до перемоги. Переможці змагань – Лобурець Назар та Майстренко Вікторія.
вісімнадцятого листопада, напередодні Дня Гідності і Свободи, студенти та викладачі коледжу взяли участь у зустрічі презентації «Полотно нації. Сплетіння материнських доль». Захід організований Рогатинським аграрним фаховим коледжем і науково-методичним центром. Нагадав про силу українців та здатність нашого народу завжди зберігати гідність та свободу.
дев'ятнадцятого листопада в коледжі відбувся перший етап міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Це свято українського слова, шани до нашої культури і всього українського.
двадцятого листопада до Всесвітнього дня дитини у гуртожитку коледжу відбулося свято із музикою, конкурсами та кумедними номерами. Найактивніші учасники отримали солодкі призи від вихователя Віталіни Оленіч.
двадцять першого листопада, напередодні Дня пам'яті жертв Голодоморів, в коледжі проведена виховна година за організації групи три А та куратора Олександра Москаленко. Такі зустрічі зміцнюють нашу національну свідомість та об'єднують усіх українців.
А зараз бліц новини. Цього тижня на базі навчально-виробничої лабораторії проведені навчальні практики із тваринництва, хірургії та внутрішніх незаразних хвороб.
В бібліотеці коледжу до Дня Гідності і Свободи організована літературно-книжкова виставка.
двадцятого листопада в коледжі стартував тиждень із дисципліни технологія виробництва молока і яловичини.
А зараз чудова новина. В головному корпусі організований новий навчальний простір, де кожен може ознайомитись із новинками ветеринарії, тваринництва та усім, що з ним пов'язано. Це стало можливим завдяки співпраці коледжу із видавництвом журналів «Ветопік», «Зоодруг» та «Гру», а також участі студентів у фахових конференціях.
На кінець повідомляємо, що в нас стартувала нова рубрика від Віти Онищенко, в якій вона дає корисні поради власникам тварин. Не пропустіть!
А на сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас!
Для вас!